Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Дві балістичні ракети, попередньо «Іскандер-М», запустили росіяни вранці по селу Гуляйполе на Дніпропетровщині. Є загиблі і поранені, були пожежі. Пошкоджені приватні будинки і два магазини. Ущент зруйновано сільський будинок культури. Ну а вдень передмістя Херсона Антонівку московити обстріляли з арти. Вибухової травми і уламкових поранень зазнав чоловік. У Херсоні теж було гучно. Ось такий вигляд після нічної ворожої атаки мають багатоповерхівки у центральному районі міста. У висотках пошкоджені фасади, балкони, вибиті шибки. Люди не постраждали дивом. Мешканці квартири, у яку влучив російський артснаряд, перед тим евакуювалися. Кажуть, після цієї страшної ночі і досі не можуть отямитися.
Тільки вийшла, тільки сіла, був початок першої, і воно як рвонуло, то куди вже заснеш. Потім й далі летіло, але туди десь.
Місто Лебедин, це Сумська область, оговтується після атаки шахедів, які ударили по його середмістю. Місцеві кажуть, що донедавна, як порівнювати із іншими громадами Сумщини, у них було відносно спокійно. А от зараз дедалі більше людей збираються з Лебедина переїхати, каже Олеся Боровик.
Тетяна прибирає купи скла під будинком. У її оселі від удару шахеда посипалися вікна.
Слава Богу, не було нікого, ні дітей, тому що є і маленька дитинка у мене тут онука. Ну, слава Богу, її не було. Бог уберіг нас від цього нещастя.
Жінка з дітьми та маленьким онуком була саме у гостях у селі поблизу. Про те, що її будинок пошкоджений, дізналася вже від сусідів.
Зайшли в будинок, дивимося, що вікна вибиті, стіни, потолки потріскані.
А це сусідка Тетяни, пані Марія, розповідає, була вдома, як раптом почула шахеди. Та не просто дзижчання, а як безпілотники пікірують просто над будинками.
Там таке стекло летіло, що до самого кресла на другу сторону воно і вибило два вікна. У мене ще собака, я його схватила, і в тому прийомі ми стояли. А в віранді так засипало полочки, всі полетіли, що двері не відкривалися.
Внаслідок атаки на Лебедин постраждали двоє – чоловік та жінка. У них легкі поранення.
Якби був це робочий, тут би було повно людей.
Адже найбільше руйнування саме в середмісті. Сильно пошкоджена будівля місцевої адміністрації. Там вилетіли геть усі вікна на 4 поверхах. Комунальники розгрібають завали, їм допомагають працівники адміністрації, бо хочуть якнайшвидше повернутися до роботи. А власники пошкоджених будинків вже підшукують собі інше житло, подалі від прикордоння, бо залишатися вдома страшно.
Навіть не знаю, можливо, буде таке, що й стіни поїдуть, Не знаю, боюся сюди дітей приводити жити, тому що в будь-який момент можуть завалитися.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Люто палав і вибухав у російському Іжевську підсанкційний завод «Купол» – одне із найбільших оборонно-промислових підприємств країни-агресорки, що виробляє зенітно-ракетні комплекси «Тор» і «Оса» та дрони «Гарпія». Але тепер випускатимуть їх менше. Наші модернізовані безпілотники «Лютий» вразили щонайменше два корпуси цього заводу. Очільник Удмуртії підтвердив загибель щонайменше 3 росіян і ще 35 травмовані. Наші люті дрони летіли до цілі аж 1300 кілометрів. Безпечних місць на Росії більше немає ніде. Ну і в росіян стало менше ще на один надзвуковий винищувач-бомбардувальник Су-34. Він упав у Нижегородській області за 10 кілометрів від військового аеродрому Саваслейка, де дислокується філіал Центру військових випробувань. Літак нібито виконував навчальний політ. Два пілоти встигли катапультуватися, одного з них досі шукають, повідомляє вороже Міноборони. За версією Москви, не спрацювала система шасі. Від початку року це вже третя троща літака ВПС росіян. А проти ворожих шахедів ми маємо бандеромобілі. Майже 500 автівок українські фахівці перетворили на мисливців на російське летюче залізо. Хто і як налагодив їхнє виробництво, яке президент відзначив державною нагородою, розкаже Володимир Миколайчук.
Тут буде стояти установка, от, на якій буде стояти кулемет під різні потреби, тобі ж може бути Браунінг, може бути ПКМ.
Механік Олександр показує бойовий пікап, на який встановлять турель, станок для кулемета. Їх із напарником виготовляють з перших днів повномасштабного вторгнення. Кожну підлаштували під потреби військових. Для штурмових дій одні турелі, для захисту неба від шахедів трохи інші.
Не треба розставлятися, ставити триногу, нічого не треба робити. Просто приїхали, зарядили і можна працювати. Мабуть, така перша наша розробка, яку ми, якби, з якої ми почали подальше вдосконалення.
На їхніх турелях крупнокаліберні кулемети повертаються у різні боки та під різними кутами, а отже б'ють влучніше. Також волонтери облаштовують в кузові робоче місце для стрільця.
Тут буде бойова позиція, отак воно буде працювати. Кулеметчик і робота по небу. Вот. Зробили такі от огороження, щоб в русі оператор міг себе безпечно чувствувати. Хлопці їдуть, а я без них.
Сумно.
Бойові пікапи прозвали бандеромобілями. На днях на передову відправили 5 таких, а загалом з початку вторгнення у невеликому гаражі напарники обладнали майже 500 машин.
Понад 450 виготовлених турелей. І це не про техніку, це про користь для наших захисників. Їхні бандеромобілі працюють в найгарячіших точках, рятують життя і мінусують окупантів.
Волонтерів-механіків відзначив і президент. Олександр і Сергій нагороджені медалями за працю і звитягу.
Я надіюсь на те, що воно працює, воно захищає, воно працює в правильному руслі. От. І це якось, мабуть, тішить. От. І заспокоює. І я розумію те, що я не склав руки, а щось робив корисне.
Сергій нещодавно мобілізувався. Олександр не може за станом здоров'я. Він гнав бандеромобіль на передову та потрапив у ДТП, в якій втратив ліву ногу. Однак волонтерство не припиняє. Їздить за кордон по автівки для військових і самостійно в маленькому гаражі продовжує встановлювати на машини турелі. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті просто зараз триває 12 боєзіткнень, найбільше на Покровському напрямку. Інтенсивні бої тривають на Лиманському, Північно-Слобожанському і Курському. Стримують ворога ЗСУ на Куп'янському і Новопавлівському напрямках. Від початку доби на передовій відбулося вже 48 боїв із росіянами. Скупчення військових і розміщення їх на полігонах у наметових містечках заборонено, каже головком ЗСУ Олександр Сирський. Щоб максимально убезпечити наші навчальні військові центри від повітряних атак росіян, там споруджують нові укриття. А ще базова загальна підготовка триватиме на 2 дні довше. Навчатимуть протидії ворожим ударним дронам. Відповідальним за підготовчий напрямок став новопризначений заступник начальника Генштабу генерал-майор Ігор Скибюк. Україна тим часом отримала 9-й транш МВФ на 500 мільйонів доларів. Їх спрямують на пріоритетні бюджетні потреби. Підтримку і відновлення нашої економіки у 26-му і 27-му роках прем'єр Денис Шмигаль обговорив із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн на полях конференції ООН із фінансування розвитку. Вона запевнила у підтримці України у її євроінтеграції. Ще український прем'єр мав зустріч із президентом Світового банку, який уже мобілізував на допомогу Україні більш як 77 мільярдів доларів на відновлення транспортної та енергетичної інфраструктури, житла, будівництво укриттів у школах, підтримку малого і середнього бізнесу та агросектору. Йшлося про підготовку до повоєнного відновлення, включно із пришвидшеною економічною інтеграцією України в ЄС.
Важливий крок до членства у Євросоюзі – масштабна реформа правоохоронної системи, що триває у нас зараз. Про це говорили сьогодні під час тематичного форуму. За словами віце-прем'єрки із євроінтеграції Ольги Стефанішиної, зміни у поліції, прокуратурі і антикорупційних органах – це не тільки вимога ЄС, але і нагальний запит українського суспільства.
Україна вже на сьогодні створила всі необхідні органи для того, щоб інтегруватись в європейську систему протидії і організованій злочинності, і, в принципі, в правоохоронну систему. Україна стала частиною Євроюсту. Це система взаємодії на рівні Генеральної прокуратури, Європолу, система взаємодії на рівні поліції, міжнародних мереж, які відслідковують різні елементи, пов'язані з організованою злочинністю, а також інтегрувалась повністю в систему протидії від тероризму та відмивання доходів. Це все стало можливим завдяки великим трансформаціям.
Реформа органів правопорядку є базисом цього процесу. В центрі трансформації створення чіткої логічної архітектури правоохоронної системи, у якій кожен орган має визначені повноваження, а дублювання функцій усунуто. Це зробить систему зрозумілою, керованою та ефективною.
Ну а Володимир Зеленський тим часом уже підписав документи для ратифікації угоди про створення спецтрибуналу щодо злочину російської агресії, щоб запустити його якомога швидше. Законодавчі зміни мають винести на розгляд Верховної Ради терміново, каже Володимир Зеленський. Уже цьогоріч Росія має відчути, що її відповідальність за злочини в Україні є неминучою, і міжнародний юридичний процес проти неї уже почався. Нагадаю, президент України і генсек Євроради угоду про спецтрибунал підписали 25 червня. Факт убивства українки та її однорічної доньки у німецькому місті Дорстен підтвердило українське МЗС. Їхні тіла на узбіччі лісової стежки неподалік від притулку для біженців, де вони мешкали, знайшла випадкова перехожа. Сам з'явився на місці злочину і зізнався у ньому 16-річний громадянин України. Його затримали, тривають слідчі дії. Хлопець жив із жертвами у одному гуртожитку. Його мотиви поки що невідомі. Наші дипломати зараз встановлюють контакт із родичами загиблих і заарештованого. Справа перебуває на особливому контролі.
Антиурядові вуличні протести у Сербії вже стали наймасштабнішими у її сучасній історії. Вихідними їхня хвиля покотилася із новою силою. Протестувальники масово ставлять перепони у Белграді і блокують ключовий міст через річку Сава. Студенти закликають громадян приєднуватися до страйку, вимогою якого є відставка президента Олександра Вучича, що керує країною вже 12 років, і дострокові вибори у парламент. Із оперативною інформацією про події у Сербії і коротким аналізом цієї ситуації Олена Гончаренко.
Барикади зі сміттєвих баків та металеві паркани. Центр сербської столиці нині більше нагадує наметовий табір. Третій день середмістя Белграда повністю перекрите протестувальниками.
Ми захищаємо країну, яку у нас забрали. Повільно, повільно у нас забрали нашу країну.
Заблокований міст Газала – один з найважливіших транспортних вузлів столиці Сербії. Перекриті центральні дороги в щонайменше 22 інших містах країни. Поліція барикади прибирає, але мітингарі встановлюють їх знову, заявляючи, вулиці не розблокують, допоки не звільнять затриманих активістів. Жорсткі сутички між протестувальниками і сербською поліцією спалахнули у ніч проти неділі. Тоді десятки тисяч людей вийшли на антиурядові протести, вимагаючи дострокових виборів і відставки президента Олександра Вучича. Натомість їх почали розганяти кийками, світлошумовими гранатами та перцевим спреєм. Демонстранти у відповідь перекидали баки зі сміттям, жбурляли фаєри та каміння. Поліція затримала майже сотню людей, половина з них досі за ґратами. Постраждали кілька десятків офіцерів і цивільних.
Ми не здамося, ми хочемо відставки президента Вучича.
Ми не можемо цього більше терпіти. Це триває вже надто довго. Ми загрузли в корупції. Настав час нарешті з усім цим покінчити.
Один з найбільших протестних рухів у Сербії за останній час спровокувала трагедія у місті Нові Сад. Антиурядові мітинги почалися ще торік у листопаді. Люди вийшли на вулиці після обвалу нового даху на щойно відремонтованому вокзалі, де загинули 16 людей. І тоді, і зараз мітингарі звинувачують владу у корупції і вимагають відставки уряду та президента Олександра Вучича. Сам Вучич учасників протесту назвав терористами, закидає їм участь в іноземній змові, спрямованій начебто на повалення влади. Він повторює відомий кремлівський наратив про зовнішнє управління. Мовляв, вуличні акції фінансують з інших країн. Щоправда, звідки саме, не уточнив.
Немає переговорів із терористами і тими, хто хотів зруйнувати державу. Відповідальність буде у кожній сфері та кожній галузі суспільного життя.
Давній друг Путіна у Європі Вучич перебуває при владі майже 12 років. Він неодноразово проводив дострокові вибори для консолідації влади. Останню вимогу протестувальників відхилив, заявивши, що парламентські вибори, як і президентські, проведуть не раніше 2027-го. Та, схоже, протестні настрої у Сербії наближаються до кульмінації. До студентів, які є лідерами страйку, долучаються і фермери, які перекрили тракторами ключові магістралі Белграда та інших великих міст. І зупинятися люди не збираються. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині.